Привіт! Дмитре, дякую вам за чудове запитання. Чому dir, а не dich? Це питання стосувалося до речення Ich höre dir zu. Я слухаю тебе уважно. Давайте розберемося покроково. Дієслово hören і zuhören виглядають подібно, але означають зовсім різне. Hören – просто чути. Ich höre dich – я тебе чую. Тобто я сприймаю звук, але не обов'язково слухаю уважно. Коли як zuhören – слухати уважно, прислуховуватися. Ich höre dir zu – я тебе уважно слухаю. Дмитре, важливо запам'ятати, що zuhören завжди вимагає Dativ, тобто не dich, а dir. Поглянемо ще на два приклади. Hörst du mich? Mich – акузатив. Ти мене чуєш? Hörst du mir zu? Mir – Dativ. Ти мене слухаєш уважно? Маленька граматична різниця, велике значення. Якщо маєте ще запитання, залишайте в коментарях, я з радістю відповім.